Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас завітав електровелосипед від українського виробника Velotrade, а саме Leon Gavana. Велосипед має геометрію, яка підходить як для чоловіків, так і для жінок. Розмір колес двадцять сім з половиною дюймів. Електродвигун встановлений у заднє колесо з системою асистента. Завдяки такій комплектації ви зможете долати дуже великі відстані у місті по справах кожен день, а завдяки системі освітлення ви будете себе безпечніше почувати у темну пору дня. Рама має розмір сімнадцять дюймів. Велосипед підходить для людей з ростом від ста шістдесяти до ста сімдесяти восьми сантиметрів. Виробник надає гарантію на раму десять років, вісімнадцять місяців на компоненти та дванадцять місяців на електрокомпоненти. В основі цього байка лежить легка алюмінієва рама зі сплаву шістдесят шістдесят один, поєднує в собі практичність, технологічність та зручність. Має дуже масивну нижню трубу, у якій встановлений акумулятор. Завдяки такому рішенню відсутня верхня труба, що робить посадку на велосипед зручною навіть для жінок у спідницях. При цьому виробник зберіг високу торсіонну жорсткість та міцність. Задній трикутник має подовжені пір'я для підвищеної амортизації на нерівностях, а задні дропаути мають занижений профіль, що занижує центр тяжкості, і це покращує керованість. Рама має внутрішню прокладку тросів, встановлений багажник, який витримує вантаж до двадцяти п'яти кілограмів, встановлені повнорозмірні крила, а також підніжка. Задля безпеки перед поїздкою потрібно вставити ключ, дістати акумулятор та натиснути кнопку, після чого асистент буде активний. За амортизацію відповідає пружинно-еластомірна вилка ес ер Suntour ен ві екс тридцять з ходом сто міліметрів. Її цілком достатньо для комфортної їзди по місту та пересіченій місцевості. Має технологію прилот, щоб можна було налаштувати хід під вагу велосипедиста, а також систему локауту, щоб блокувати хід вилки при їзді на рівних поверхнях. Вилка є простою та невибагливою до обслуговування. Кермо є ергономічного типу, посилене, виконане зі сталі, ширина шістсот шістдесят міліметрів. На ньому встановлений комп'ютер, за допомогою якого ви можете слідкувати за дистанцією, яку ви проїхали, швидкість, рівень заряду батареї або вімкнути або вимкнути фару. Велосипед має три режими їзди. Еко – режим, при якому максимально економиться заряд, і мотор допомагає на двадцять відсотків від своїх можливостей, а також режими середньої та повної потужності асистента. Вдягнені комфортні гріпси, а також встановлений дисплей для використання електрофункцій, а також ручка газу.
Сідло комфортне з м'яким наповнювачем, регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Колеса дуже надійні, бо зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, мають тридцять шість спиць та витримують навантаження у тринадцять джі. Обода подвійні, алюмінієві, протиударні, витримують навантаження у чотирнадцять джі. Колеса вдягнені у покришки Кенда шириною два дюйми, мають універсальний протектор. У заднє колесо встановлений редукторний електродвигун відомого бренда Maxus. Електродвигун має потужність у п'ятсот ват, ємність акумулятора дванадцять цілих вісім десятих ампер годин, а її напруга складає сорок вісім вольт. Все це дозволяє розігнати велосипед до сорока кілометрів на годину, а запас ходу тільки від батареї складає шістдесят п'ять кілометрів. А при використанні системи пас Pedal Assist System, тобто із допомогою педалювання ногами, відстань буде складати від ста до ста двадцяти кілометрів. Для надійного гальмування велосипеда з такою вагою при будь-яких умовах вибрані гідравлічні дискові гальма НУТ. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Мають сенсор відключення двигуна під час гальмування. Leon Gavana має вісімнадцять швидкостей. За підбір відповідає трансмісія, що складається з касети Shimano на дев'ять зірок, заднього перемикача Shimano Altus, переднього перемикача ел два, шатуни алюмінієві Провіл на дві зірки з розрахунком зубців двадцять два тридцять шість, каретка картриджна на промислових підшипниках з пилевологозахистом, манетки Shimano Altus з індикаторами швидкостей. Ця трансмісія забезпечить точний та швидкий підбір швидкості. Завдяки можливості долати дуже великі відстані, цей велосипед робить вас дуже мобільним та незалежним, дозволяє відмовитись від пересування автомобілем та громадським транспортом. На Leon Gavana ви зможете їздити як на роботу або навчання, так і на ділову зустріч або легку велопрогулянку по вихідним. Цей байк може стати вашим найкращим другом. Також Leon має у своїй лінійці інші моделі електровелосипедів. Посилання зверху. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!